Добрий день! Сьогодні маємо 6 січня 24-го року. Готую холодець. Сьогодні по старому стилю маємо Святий вечір, а по-новому маємо Водохреща. Так що свято по-любому. І сьогодні вже там уже закінчується піст. От. Дивимося, що я тут приготовив. О! Так, оце маємо, варимо холодець. Він уже кипить. На самому дні свинські ножки. Дальше куски м'яса, яке будемо потім виймемо і охолодимо, і наріжемо на тарілку, щоб наша тарілка мала красивий вид. Так. І повно натуральних спецій із власного городу. От. Цибулька, от, цибулька, кольрабка, корінчик петрушки, морквочка десь тут плаває. От вона, морквочка. Так. Перець горошок. А в кінці будемо додавати, я так за годинку десь починаю додавати зелень, там петрушку, сельдерей, окріп. Ну і вже в самому кінці часничок. Вже як виключу вогонь, перед тим і зразу дам часничок, щоб він настоявся і був холодець. От, ото така система, мій рецепт, так би мовити, я приготовляю, і досить успішно в мене це виходить. От. А вас запрошую прийти до мене, і як холодець буде готовий, будемо його куштувати. Ну, до холодцю, звичайно, буде вино, різні мої настоянки, там на бирфах, на лимоні, на глодові, на шипшині, ну і ще деякі є інші. Так що чекаю вас в гості. Бай-бай!